Арбітраж, е, ну, коротше, да?
Хто сказав, що стоматологія це нудно? Навіть Forbes написав про стоматологічну клініку в Україні. І все завдяки TikTok. Поки інші клініки гналися за дорослими з грошима у Facebook та Instagram, Ideale вирішили поставити на майбутнє покоління. Як Олексій Мухін, він сам себе називає недостоматолог, зрозумів, що TikTok може привести пацієнтів у клініку.
Проснувся зранку, мені дуже багато ідей вночі приходить. Е, Там я сплю, знаєте, вночі іноді буває нотатки собі пишу, щоб не забути. І зранку просипаюсь і кажу дружині, всі в Інстаграм, Фейсбук таргетують, ганяються за е, старшими людьми з коштами. А я кажу, а хто дітьми займається? Ні один бізнес не робив ставку на дітей. Я кажу, у нас є TikTok. Заходимо туди і починаємо а, воспитувати своїх а, гостей, своїх пацієнтів. Але для цього треба рік-два, тому що зараз вони студенти, а через рік вони вже і так і трапилось це, а й молоді кошти е, в Тіктоці. I T, арбітраж, е, ну, коротше, лише через десять місяців до нас з Тіктоку прийшов перший гість. Це був хлопчик, десять років, він привів маму. Він сказав, я хочу лікуватись тільки тут. У батьків ще немає часу, на жаль, зараз займатися здоров'ям діточок. Ми зробили так, що діточки зараз диктують своїм батькам, де вони хочуть лікувати зуби.